А знаєте, як хочеться душити, коли рожевощокий депутат скиглить про те, як важко йому жити, і гроші віднімає у солдат. А знаєте, як хочеться кохати, коли лиш трохи більше 20. Глибоко в серці почуття сховати і крізь війну зуміти пронести. А знаєте, як хочеться додому вернутися, до серця пригорнуть всіх рідних, попри біль і втому, і про війни жахіття всі забудь. А знаєте, як хочеться здобути нарешті перемогу в цій війні і щиру радість всім єством відчути, що вижити вдалося тобі і мені.